Доброго ранку! Сьогодні вже 12-й день дієти. На сніданок у мене кольорова капуста варена, яйце розрізане навпіл, аджика домашнього приготування консервована ще в минулому році. Займалася консервацією, то зараз відкриваю, добре смакує. Соус елегантний. До складу цього соусу ввійшла цибуля, морква тушовані на пательні, спеціями, куркума, перець, сіль, лавровий лист. І в кінці тушкування добавлялось молоко. Насичений смак. А підтримувати мене сьогодні буде Ольга. Ось така елегантна дама. В неї шляпка, очі світло-голубі з сірим відтінком, але є невеличка проблема. Десь згубилася вія з одного ока. І вона так сильно страждає і переживає, що інколи опускає голову донизу, щоб ніхто цього не помітив. І це наша з нею таємниця. Прикраса, плаття обшите мереживом, вишивкою. А в руках вона тримає парасольку. Спирається, коли треба йти на цю парасольку. Черевички, носочки, а як подивіться, в неї рука. Ну, дійсно, леді, вона, мабуть, займається балетом. Ось така сьогодні цілий день у мене підтримка. Ну що ж, смачного всім, зустрінемось в обід. Хай вам добре смакує!